Усім вітання, мої дорогенькі! Сало з часником, тушонкою і перчиком – неймовірна закуска, яку колись їли козаки. Тепер цей смак повертається на вашу кухню. А ще домашні грінки з ароматною часниковою олією, що ідеально доповнюють намазку. Просто ситно і по-українськи смачно. Спробуйте, не зможете зупинитись. Для приготування нашої закуски беремо шматок свіжого сала. Його вага 500 грамів. Це сало домашнє, привезене із Полтавщини. Дуже запашне, шкірка підсмалена, світло-коричнева, все як годиться і притаманне для цієї місцевості. Сало ріжемо шматочками, будемо перемелювати через м'ясорубку. Сало полюбляємо у різних варіантах. Ось таке свіженьке кладемо у морозильну камеру і смакуємо, нарізаючи тоненько таке холодне та морозне. Коли ним наситилися, тоді готуємо намазку, закуску на хліб. До речі, шкірку з цього сала не знімаємо, крім того, що вона дуже тонка, є м'якою, ніжною, адже це сало пропечене на соломі та пропарене. Далі беремо баночку тушонки, нею будемо збагачувати наше сало. Така тушонка у нас жирненька, збірна. Закриваємо їх всього декілька штук, щоб додавати не тільки до сала, а й для смаження картоплі на вогні, для бограчу, для зажарки до вареників, пирогів, книглів, бульб'яників, дерунів. Вона особлива, збірна тому, що додаємо різні шматочки м'яса. Це свинина, курятина, шкірка і навіть кладемо шматочок копченої ковбаски. Завдяки тому, що вона така жирна, довго зберігається, адже застиглий верхній шар смальцю захищає від псування. Розділяючи, видно десь більше м'яса, десь ніжна курятина, десь ковбаска. Як готуємо тушонки, відеорецепти знайдете на нашому каналі. І також всі перелічені страви, до яких її додаємо. Підтримайте нас вподобайкою, вам це нічого не вартуватиме, а нам буде приємно. І начищаємо часнику. Для такої кількості сала беремо одну головку, придбали свіжого. Часник може бути як дуже гострим, так і ні, тому пробуємо його і вже тоді визначаєте, скільки вам потрібно. Під свій смак налаштовуєте цю гостроту. Направду скажу, зі свіжого часнику насправді багато відходів. Це лушпиння і тоненька шкірка. І по смаку не такий вже й гострий, але спочатку перемелимо, тоді визначимо, чи будемо додавати ще.
До цього набору додаємо гострий перець чилі, маринований у яблучному оцті з часником та цукром. Він додасть приємної гостроти нашій закусці. Беремо один. Такий перець – ідеальне доповнення до м'ясних рибних страв, картоплі, сиру й навіть овочевих салатів. Його консервація – просто знахідка. Переглядайте відео на каналі. Всі продукти підготували, тепер перемелюємо на м'ясорубці, пропускаємо через дрібне сито. Чергуємо сало, гострий перець, сало, часник, тушонка. Додавання тушонки до перекрученого сала дає нам більш м'ясний смак, робить масу ніжною й соковитішою, а підкопчена ковбаска дає свій особливий запах, такий легкий димок і присмак прянощів, що дуже смачно поєднується зі свіжим часником і салом. Усе це добре смакує з чорним хлібом, але ми приготуємо грінки. Той, хто хоч раз таку намазку смакував, ніколи її не забуде. Розповідайте про це у коментарях і напишіть свою назву, чи це сало перекручене з часником, чи перетерте, чи сире сало мелене з часником, чи бутербродне, адже в різних регіонах точно є сотні інших назв. Тепер все приправляємо до смаку. Додаємо солі приблизно 1 чайну ложку. Потрібно звернути увагу на солоність тушонки, а можливо у вас і сало було засолене. Чорного меленого перцю до смаку, але не забуваємо, що тут вже є гострий перець чилі, та додаємо зелень кропу. Він у мене морожений, коли є свіжий, додавайте його. Все ретельно перемішуємо. Відчувається приємний запах тушонки, і часник дає той ударний запах, з яким ця закуска з сала отримує відповідний смак. І коли ви готуєте вдома самостійно, якраз можете відчути цей стійкий смак, який не зрівняти з покупною закускою. Баночка такого меленого сала з часником у наші складні часи є не тільки смачним перекусом, а й окремим прийомом їжі в укритті чи в дорозі. Тільки упакували масу та взяли з собою разом із хлібом. Зручно брати на пікніки, поки готуються інші страви, наприклад, смажиться шашлик, ви та навіть діти уже зможете перекусити. Чи на полювання, риболовлю, у подорожі в будь-який час року. Швидко намазати і смачно ситно поїсти.
Все гарно перемішалося і до смаку все посолено, приперчено, в міру часниково і злегка відчувається присмак тушонки. Якщо у вас є навіть 2 ложки тушонки, додавайте до сала, це дуже смачно. Намазка готова, все швидко, легко та просто. І намащуємо на хлібчик. Консистенція ніжна і на вигляд приємна, видніються частинки гострого червоного перцю та кропу. Хочу зауважити, що така страва вже не є бюджетною, як раніше про це говорили. Останнім часом сало дуже виросло в ціні, але це не привід його не їсти. Таким приготуванням точно порадуєте своїх гостей. Щоб більше розкрити смак цієї закуски, приготуємо грінки. Чорний улюблений ваш хліб нарізаємо на брусочки. Грінки із меленим салом дійсно дадуть наповну насолодитися цією стравою, а з часником ще смачніше. Можна сказати, це вже хороший перекус і основа для намазок, і просто доповнення до основних страв. Для смачного приправлення грінок беремо 5 зубців чеснику, пропускаємо через прес, до нього додаємо трішки солі та 2 столові ложки олії. Перемішуємо гарненько, щоб сіль розійшлася, і викладаємо на хліб. Грінки домашнього приготування набагато смачніше, можливо, вони трішки жирніші і калорійні, але іноді побалувати себе можна. Накриваємо посуд кришкою чи тарілкою і так перемішуємо, струшуючи. Потрібно, щоб вони просочилися цією чесниковою олійкою. Далі викладаємо їх на деко, духовку вже розігріваємо. Випікаються вони недовго, 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Але цей процес контролюйте, щоб сухарики не підгоріли, можна їх перевертати. До речі, коли не любите часник, можна його не додавати перед запіканням, а просто посолити, поперчити, олією змастити і запекти, а подрібнений часник зробити окремо для його любителів. Грінки готові, і поки запікалися цих 10 хвилин, часниковий запах повсюди. Даємо їм охолодитися до кімнатної температури і вже потім намазуємо перекрученого сала. Грінки вийшли хрумкі і мають легкий часниковий присмак, адже при нагріванні часник втратив свою різкість, став м'якшим і ніжнішим. Виходить не ядерна зброя, а приємний запах. Саме те, щоб похрумтіти з такою намазкою, з борщем, з капусняком, з гороховим супом, просто з зеленою цибулькою, свіжим огірком, з помідорою. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!